Яка краса. Аромат хризантем – це неймовірно. Друзі, усім привіт! Включила своє світло у бокалі. І сидю і думаю, як починати сьогодні відео, бо настрою немає взагалі. Яка краса. Хочеться позитиву, хочеться підтримати людей. Хочеться якось, знаєте, коли ти блогер, в тебе є якась така відповідальність, щоб підтримки, так? Ну, сьогодні, <laughs> скоріш всього, мені буде потрібна ваша підтримка, тому що настрою немає взагалі. І я так сидю і думаю, якось так позитивно почати, про що почати говорити, бо є ще позитивне щось в нашому житті. Думаю, буду казати про квіти, якщо чоловік дарує там жовті квіти, про забобони, що це, як, знаєте, до розлуки, до там іще чогось, там потім думаю, ні, Таня, ну це фігня повна. <laughs> Ну, називаю речі своїми іменами, все. Настрою немає і не зможу я там, знаєте, якось так. Чому? Тому що я записую відео, сьогодні у нас неділя. Вчора субота була, я вже закінчувала там записувати відео. Як у нас спочатку були чутні вибухи, а потім тільки пролунала повітряна тривога. Потім ми дізналися, що це було чутно, ці бахи були чутні з Дніпра, там, де було зруйновано 7 будинків частного сектору. Потім ти сьогодні заходиш відповісти на коментарі, і ти читаєш ось такий коментар. І ти сидиш і думаєш, Боже, а що з людьми? От ти ведеш, Таня, свій YouTube канал, ти начебто людям пояснюєш, ти людям показуєш своє життя. Я навмисно показую своє місто, інколи там про людей, які там скрізь ідуть, і ще щось, де тут там якісь там, де тут ходить якесь зло, що у людей ось так робить мозок, що вони бажають людям іншого. Коли ти сидиш без світла, без води, І хоч би один із нормальних людей, які живуть в тій країні, сказав би, а навіщо моя країна це робить? Ні. Ні, є люди, які мені пишуть в особисті повідомлення. Це дві людини. Ну, все. А інше ось так. Інше ось так. Так от, про що я хотіла ще вам сказати? Про те, що завжди темно не буде, буде світло обов'язково. Про терпіння і таке сяке я теж казати не буду, тому що є ще почуття на даний момент, є настрій, нема настрою, чесно. Нема настрою, що, знаєте, коли ти читаєш такі коментарі, коли ти дивишся, як сусідня країна поводиться з твоєю країною, що не одна нормальна людина не запитає, а навіщо ви хочете, щоб там люди залишилися без світла, без води, це лікарні, це, ну, я, щоб не матюкатися, я отак, пі-пі-пі. І на фоні цього всього я тільки що ходила ще в магазин, думала, зараз буду записувати новорічний настрій, там бла-бла-бла. Я так от прийшла, знаєте, так зайшла. І думаю, о, оце покажу, оце ціни там на іграшки, ось штучні ялинки, ось там то. Не вийшло нічого. Думаю, ні, Тань, не треба. От як є, так є, так і кажи. І зустрічаю знайому в магазині. Там привіт-привіт, там бла-бла-бла. Я ще відповідаю українською мовою. Вона до мене звертається російською, я їй відповідаю українською. А вона каже, ти дуже прикалуєшся, ти що со мною на українському будеш говорити? Я так, ну, ти ж знаєш, що я переходжу на українську мову. Так, мені може десь там щось не так і ляпну, щось не то скажу, але ж, ну, потрібна практика, потрібен час, щоб був досвід, щоб вдосконалювати українську мову, розумієш? А коли ти 51 рік з дитинства, дитячий садочок, школа, вищий навчальний заклад, і взагалі по життю ти розмовляв російською, тому дійсно якось так. Може, якось воно так і не дуже звучить. Ну, а я думала, ти тільки це для відео, для контента.
Для контенту би я би сіла б отак от. Мне изменил муж. Ой, ай-яй-яй, я бедная, несчастная, он такой-сякой. Це було б для контенту. А наприклад, коли мені написали, що чоловік дарить тобі жовті квіти, то це знак, задумайся про ето. Я таких людей просто блокую, хоча я розумію, що коли ти видаляєш коментар, коли ти блокуєш людину, ти садиш свій канал. Мені пофіг на свій канал. Ні, мені не пофіг на свій канал, мені хочеться розвитку свого каналу. А коли я вмикаю камеру, я про це забуваю і все одно я кажу те, що я думаю. Тому як буде, так буде і ладно. Потім колись їхала, ще до Катюні тоді в Київ я їхала, я про це не казала, бо воно ж накоплюється, розумієте? Викликала таксі, їду. Щось таксист там розмовляє. Я йому він до мене звертається російською мовою, я йому відповідаю українською мовою. Це нормально, тому що, знаєте, я не та людина, яка буде казати, а чому ви зі мною там так розмовляєте, так? Це моє внутрішнє переконання, це моє бажання внутрішнє, я не хочу його нав'язувати іншим людям. Бо у кожної людини є свій вибір. Тому, ну, тут для мене нема там ти поганий, тому що ти там російською розмовляєш. Ні. Але ж це мій вибір, я так хочу, я живу в Україні, у нас є своя мова. Мені дуже боляче все, що робиться на русском язикі русскими людьми. Мені боляче. Я не хочу нічого спільного мати з словом «рус», «Росія» і так далі і тому подібне. І тому це моє внутрішнє переконання. Якщо я ж не знаю людей, хто і як, тому тут же ж без всякого. І таксист до мене повертається і каже: а ви що, к нам з Западної України приїхали? Я кажу, ні, я тут народилася і так далі, і все життя тут. Ну, вообще-то у нас все на русском говорят, ну, не знаю. Знаєте, і ти себе відчуваєш в своїй країні, там, де ти розмовляєш рідною мовою, ти якось, ну, нема такої підтримки, ну ладно, цей таксист, фіг з ним. Я вийшла з таксі, мені в додаток прийшло повідомлення, щоб я поставила оцінку послуги, я поставила саму низьку, тому що мені було некомфортно. Ось і все. І хай там розбирається, чому це було некомфортно. Я цю людину побачила і все.
Також, коли до мене там телефонують, я починаю розмовляти українською мовою. Людина розмовляє далі зі мною російською. І я автоматично теж переходжу на російську. Я стала писати, у мене телефон перейшов на українську, я там поставила мову. У мене все на українській. Ну, хотілося б, знаєте, щоб тебе підтримали. А коли ти чуєш: "Ой, давайте на русском будешь говорить, потому что, ну, так слух вот это вот режет". Знаєте, а вам ракети нічого не ріжуть. Або ви хочете щось мати спільне з цією країною, а може, у вас з челюстью что-то не то. Це я звертаюся до тих людей, які мені роблять зауваження стосовно української мови. Наприклад, заходжу в магазин, така невеличка крамниця. Я звертаюся до, ну, привіталася до продавчині, кажу: "Доброго дня", вона: "Здравствуйте". Ну, добре, хай тобі буде здравствуйте. Вам что-то помочь? Я щось там запитую за те, за те, вона відповідає. Ну, знаєте, не було бажання навіть нічого купувати. І не те, що я там якось не сприймаю людей, які розмовляють досі російською мовою, яким досі, знаєте, це не болить. А може, і болить, ну, можливо, вони ще хочуть щось таке спільне залишити з цією країною. І ти, знаєш, виходиш і ти думаєш: ну ладно, а, і ще там чоловік стояв і каже: "Ой, всі такі прямо українськими стали". Ну, знаєте, це дуже неприємно. Тому, якщо ви десь почуєте, що людина розмовляє українською мовою, вона розмовляє, можливо, недосконало, можливо, щось в неї там не так звучить або слух режет. Підтримайте цю людину. Тому що дійсно у спілкуванні і все якось, знаєте, не так ображає все зараз, що в Україні, але більш боляче роблять люди, які вони проти війни, але вони роблять зауваження людям, які переходять на українську мову. Я людина досить сильна. Я овен.
Але є люди, які дійсно, знаєте, от людина почала переходити на українську мову, бо їй огидно все, що робить Росія, і вона нічого спільного не хоче мати з цією країною. А їй отак от якось палки в колеса вставляють. Це, я вважаю, що, знаєте, це ще як я в Київ їхала, я і про таксіста розповідала, і все. А потім, коли ти монтуєш відео, думаєш, ні, Тань, не буду я вставляти це відео, не треба, це моя проблема, це мій був вибір, я не повинна його нікому нав'язувати. А сьогодні якось, знаєте, такий настрій. Після цього коментаря, після вчорашніх подій у Дніпрі, які тут у нас в місті було чутно. Тому вибачайте, вибачайте, але сьогодні не позитивно, але реально. Реальне життя. Реальне життя. Що ти поробиш? Ні, хочу таки поїхати в епіцентр і подивитися 10 метрів гірлянду. Але, знаєте, світло надії у нас більш є, незважаючи на те, що нам зараз боляче, незважаючи на те, що зараз і морально боляче, і по-всякому боляче. Але у нас світло є, і воно буде світло в нашій душі, в нашому мозку. А дехто, незважаючи на те, що в них є світло, вони так і будуть жити у темряві. Ось так. Класно. Вибачайте за таке відео сьогодні. Але я брехати не можу. Брехати не можу, розмовляти там про щось таке. У мене сьогодні ось такий настрій. А жовті квіти, якщо подарував чоловік. А я так згадала, мені завжди чоловік майже завжди жовті квіти дарував. Вже 30 років. І колір квітів ніяк не залежить к відношенням.
Ось так. Нудно, скучно, але чесно. У мене ще є така одна землячка. Я їй хочу привіт передати. Вона не знає, що таке штучний інтелект. І що коли я заходжу в творчу студію, там таке кружочок такий, її основний аккаунт. І потім аккаунти цієї людини. І вони отак от в ряд всі йдуть. Вона кліпа, знаєте, оці аккаунти нові. Від свого не хочеш написати, щоб я не думала, що це вона. А я ж читаю той бред, що вона пише. Я подивилася, що то вона знайомим скріншот кидає. Вона, боже, яка вона кончена. Каже, хай приїде, ми з нею поржемо. Ми їй багато запитань будемо задавати. Кажу, давай, давай. І кліпа, знаєте, і пише так, Боже. І таке пише, що русня такого не напише, <laughs> що вона там пише. Ну, людина не живе вже багато років в Україні, чомусь вона вирішила, що десь їй буде краще. Ну, це, власне, якби так, але ну, наші спільні знайомі всі в шоці від неї. Кліпай, рідненька, кліпай, кліпай, бо щось так, знаєш, в тебе йде волнами, волнами, потім, знаєш, мабуть, ти після бодуна сидиш, думаєш, блін, що я наробила? А потім і опять починаються нові канали. Кліпай. Ну, штучний, ти можеш мене там якось, не знаю, обманути, ще щось. Ну, штучний інтелект, коли я зайду і я побачу твій основний аккаунт, і потім я твій основний аккаунт розблокувала для того, щоб і подалі було видно всі твої оці нові аккаунти, вони в ряд ідуть, там вже така строчка. <laughs> Боже, хіба мати винувата, що дитина друкувата, це точно. Тому кліпай, пиши. О, я буду робити вигляд, що я не знаю, що це ти, і ми будемо <laughs> вести з тобою бесіду, щоб нашим спільним знайомим було з чого поржати. Ну, іначе я не можу це сказати. Тому якось так. Ну, хоч хтось, знаєте, за сьогодні підняв мені настрій <laughs> своїми новими аккаунтами. Ой.
Да, людям немає чим зайнятися. Так, буде без монтажу. Як є, так є. Нічого вирізати не буду. Нудно, нудно, скучно, скучно. Справжні друзі завжди тебе підтримують, справжні друзі завжди зрозуміють. Ну, а все інше якось. Ні, монтаж буде, бо я зараз вставлю ж той коментар, чи я вже вставила, не пам'ятаю. А, коли я буду про нього там раніше казала, то тоді я його вже і покажу. Це треба буде змонтувати, оцей сюжет, ну, цей момент. А так, жодного слова я не викину з цього відео. Бо кожного разу, коли я записувала відео, щоб підтримали мене, хто мене розуміє, у кого так же боляче болить. Підтримали мене стосовно української мови люди. Ні. І я маю на увазі тих людей, не ті, які залишилися розмовляти російською мовою, а ті, хто роблять мені зауваження. От я підкреслюю, я завжди кажу, я підкреслюю, що це стосується лише тих людей, які роблять мені зауваження. А я розумію, що зараз, знаєте, чула дзвін та не знає, де він, та понаписують все, що хочуть. І я підкреслюю, це стосується тільки тих людей, хто робить мені зауваження стосовно української мови. Ось так. Всі інші ні. Хоча фантазія у людей зараз є, тому дійсно, може, з челюстю що-то не то. <laughs> А може, щось з'єднує, а може, щось спільне є з цією країною. А може, не так і боляче. Правильно? Тому у кожного свій вибір, і кожен робить так, як йому хочеться. Я розумію, що я своєю відвертостю я дуже звужую коло своїх підписників, тим, що перейшла на українську мову, тим, що іще вужче роблю тематику, коли кажу про це. Ну, нічого. Як є, так і є. Що ти поробиш? Ось так. За Новий рік сьогодні я дивлюсь одного воєнного.
Я зараз силочку на його відео поставлю, якщо знайду в Ютубі, бо я дивлюсь його в Тіктоці. Але ж в Ютубі в нього є канал, але він не всі відео туди грузить. І він так, знаєте, передбачає, що іще дві такі атаки на нашу інфраструктуру можуть бути до Нового року. І на Новий рік може теж бути там якийсь подарунок від сусідів. Ну, тому він там радить, у кого є там дачі або там іще щось за містом, в селі може якась хатка, то там цей момент буде, ну, краще пережити, чим в місті. Ну, нічого. Сьогодні ще один був такий коментар, ну, я не відповіла, а видалила його. Я не такой дурной, чтобы терпеть, ну, я так поняла, чоловік пише. Я уехал. <laughs> Що я можу зробити? Їжджай. Уехал, молодець. Якось такий настрій сьогодні в неділю в мене. Ну, нічого. Завжди так не буде. Завтра буде новий день, буде інший настрій, а іноді потрібно, знаєте, сказати все, як ти думаєш, як ти все відчуваєш. Ось так. І ще дощик сьогодні йде, розумієте? Ну що це таке? Ну все докупи. <laughs> Нічого. Чи й Владік по ділам пішов, так би я з ним би щось там. А, що ми робили, коли світла не було? Ну, там то свічки, там включали, то ще щось, в нарди грали. Тільки я програвала. А що, нормально. І ще я помітила, коли оце ж не було світла півтори доби. Може, це так не дуже і гарно казати, але мозок так відпочив від всього, від всього. Лише одне було хвилювання за Катюню, але коли ми з нею поспілкувалися. Але, знаєте, ми... А, теж зі знайомою казали, це такий санітарний день був для мозку, щоб нічого якось зайвого не брати. А потім, коли ти вмикаєш, є світло, ти читаєш коментарі, хоч не хоч попадаються новини, і знову опять, опять. Ну нічого, санітарний день був, почистилися трошки. Від цього я вам дарую вогники надії, тому що все буде добре. Обов'язково.
І жовті квіти теж добре. Головне відношення. Да-да.